Паливна криза, як у тимчасово окупованому Криму, бензин став дефіцитом. Умови миру. Чи стане Крим предметом торгу на майбутніх переговорах президента України з очільником Кремля? Засуджений на 18 років. Чому росіяни вирішили випустити з Архангельської колонії кримського політв'язня Ленура Халілова?
Говорят, что типа 3 дня нет 95-го бензина, я сейчас залила сотый. Ну, многие люди разворачиваются и уезжают.
Ціни ростуть, заправки закриваються. У тимчасово окупованому Криму бензин став дефіцитом. Підприємствам та організаціям продають за картками, повідомляє служба зовнішньої розвідки України. Водночас активіст Ліберейт Краймія із Сімферополя на умовах анонімності Суспільному Крим розповів, на АЗС черги, а бензин А-95 взагалі зник.
Бензину цієї марки немає на заправках. Багато хто просто перестав користуватися своїми авто. У будній день усі двори заповнені машинами, тоді як раніше більшість виїжджала на роботу на своїх авто. Міські маршрутки забиті пасажирами.
Призначений РФ голова Криму Аксьонов в ефірі місцевого телеканалу «Крим-24» пояснив, проблема через зменшення виробництва та логістику. А от президент Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар пов'язує дефіцит палива з атаками дронів по нафтобазах на території Росії та по залізниці, що везе цистерни.
Це логістика незручна і, власне кажучи, ризикова, тому що можна нарватися на знищення тих же самих потягів, які транспортують цистерни з пальним. З-поміж інших причин якраз і є удари, які були нанесені по нафтопереробним заводам, починаючи з початку серпня, там кінця липня, півдня Росії. Зайвий раз говорить про ефективність дій Сил оборони України в частині ураження паливної інфраструктури ворога. От. Ну, це, власне кажучи, вони отримують відповідь на те, чим самі займаються у нас.
До слова, сили спеціальних операцій у ніч проти 21 серпня вразили потяг росіян із пальним біля Джанкоя. І тієї ж ночі українські дрони атакували НПЗ у Новошахтинську Ростовської області. Як кажуть у головному управлінні розвідки Міноборони, за останній місяць в Росії вражено 4 великих нафтопереробних заводів. Відтак, пише Financial Times, щонайменше 10% переробних потужностей виведено з ладу.
Зустріч президентів України Володимира Зеленського і США Дональда Трампа у Вашингтоні. До них долучаються європейські лідери. Говорять з Трампом про умови майбутнього миру в Україні. Серед тем і територіальне питання, розповів після зустрічі Володимир Зеленський.
Питання територій, і у мене була Про це розмова достатньо довга з мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму, масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими.
Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News заявив, що Росія почала повномасштабне вторгнення через Крим та бажання України вступити до НАТО.
Війна насправді почалася через НАТО і Крим. Вони хотіли Крим. Це було зроблено без єдиного пострілу з боку Обами в рамках, мабуть, найгіршої угоди з нерухомістю, яку я коли-небудь бачив. Тож вони віддали велику частину своєї приморської власності, щоб мати мир. Як це спрацювало? Не дуже добре. А Крим – це перлина України. І Обама його віддав. Він вимагав, щоб вони його віддали. Росія прийшла і забрала його.
Києву, якщо він хоче мирної угоди, доведеться відмовитися і від НАТО, і від Криму, каже Трамп. Цей його план голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров коментує так.
Вони всі виписані, але вони зараз просто можуть бути зруйновані. Коли мова йде про Крим, то зрозуміло, що це мова йде про кримсько-татарський народ. Це наша земля. В Криму створився кримсько-татарський народ. Це земля нашого походження. І наша позиція полягає в тому, що все, що стосується Криму, мають вирішувати українська держава і кримсько-татарський народ. Інших тут немає суб'єктів. І тому
Кремль прагне, щоб Європа і США юридично визнали Крим російським, вважає політолог Ігор Рейтерович. Каже, Україні важливо цього не допустити.
Може бути спроба реалізації дуже поганого сценарію для України, коли Росія все ж таки буде намагатися винести питання Криму на ті перемовини, які будуть відбуватися щодо завершення війни. Нам слід відстоювати ту позицію, яку ми відстоюємо з моменту анексії, що це територія України, вона тимчасово окупована, Україна буде повертати її політико-дипломатичними засобами.
Поступатися Кримом для України означатиме знехтувати безпекою у майбутньому, переконаний Рефат Чубаров.
одні будуть говорити, та хай грець, поступимося Кримом, але збережемо незалежну українську державу. Але при тому ці люди, вони не будуть себе обтяжувати Розмірковуванню про те, чи можливо зберегти буде незалежну українську державу, якщо поступитися Кримом. Як буде забезпечуватися економічна безпека цієї держави, а військова безпека, бо Крим буде віддано і Росія тоді буде контролювати, ну, всю той простір, завдяки якому відбувається дуже багато економічних зв'язків України, забезпечується оборона України.
На майбутніх російсько-українських перемовинах доцільно взагалі не виносити питання Криму на обговорення, вважає політолог Ігор Рейтерович. Говорити передусім треба щодо завершення війни.
Нам треба правильно спозиціонувати себе по відношенню до наших західних партнерів. Викрутитися в тому сенсі, що, дивіться, повномасштабна ж війна, вона не велася на території Криму, так? Тобто вона не велася. Ми зараз говоримо про певну лінію розмежування. Ця лінія розмежування якби не враховує Крим от певною мірою. І давайте говорити про лінію розмежування, давайте говорити про завершення активної фази бойових дій і говорити про припинення війни. А питання вже там території, це буде питання там другорядне, і це питання статусу, яке повинно по-іншому розглядатися.
Ймовірна зустріч президента України і очільника Кремля покаже реальні наміри Путіна щодо закінчення війни, вважає радник голови Офісу президента Олександр Бевз.
Росія дуже багато говорить, але практичних кроків здійснено не було. Ця зустріч, вона буде дуже ілюстративною. Президент Трамп, до речі, теж її сприймає як демонстрацію, чи Путін готовий до реального миру, чи не готовий.
Водночас, чи відбудеться найближчим часом зустріч президента України та очільника Кремля – під питанням. Днями помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що Росія готова лише підвищити рівень голів делегацій на двосторонніх переговорах з Україною. Оксана Бовсновська, Андрій Селезньов, Павло Загорнян, Суспільне новини Крим.
Чергова спроба уникнути відповідальності. Так у Міністерстві закордонних справ України розцінили вихід Росії з арбітражу у справі про захоплення українських моряків у Керченській протоці. В українському відомстві запевняють, Москва може сумніватися у трибуналі, заперечувати свою причетність до злочинів, заявляти, що не визнає рішення міжнародних судів, перекладати провину, але справедливість та покарання невідворотні. Напередодні в МЗС РФ заявили про вихід із процесу щодо інциденту у Керченській протоці, нібито через грубі процедурні порушення, відтак жодне рішення не визнаватимуть. Нагадаємо, російські прикордонники обстріляли і захопили три українські військові судна – катери «Бердянський», «Нікополь», а також буксир «Яни Капу» 25 листопада 2018 року біля берегів тимчасово окупованого Криму 24 моряків затримали, звинувативши у незаконному перетині кордону. Згодом Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію звільнити моряків і віддати Україні конфісковані судна. І в листопаді 19-го Росія повернула кораблі, щоправда, без обладнання і документації, та звільнила українських моряків.
Випустили через хворобу політв'язня Ленура Халілова, незаконно засудженого УРФ, звільнили з колонії Архангельська за станом здоров'я. У лікарні у нього виявили онкологію, а це підстава не відбувати покарання, вирішив місцевий суд, розповіла Кримській солідарності дружина Ленура Уміда. Ленур Халілов – засновник мусульманської громади Алушта. У червні 19-го його і ще трьох кримських татар затримали російські силовики після обшуків удома. Всіх обвинуватили у причетності до Хізб ут-Тахрір, партії, забороненої в Росії. А в серпні 21-го Південний окружний військовий суд фігурантам Алуштинської групи виніс вирок. Імаму дали 18 років. Правозахисники вважають, кримських татар росіяни переслідують не за тероризм, а за критику окупаційної влади.